Я собі в'язала шапку, отаку червону шапку, і глядачі в мене почали задавати питання. Що це за візерунок, як шапка в'яжеться, покажи, покажи, розкажи, розкажи. Тому сьогодні показую <laughs> і розказую, як зв'язати отаку шапку. Візерунок, бачите, такий об'ємний. І шапка виходить тепла. Ну, у мене тут тепла гарна ниточка, тому шапочка виходить отака тепленька, тепленька, товстенька. Яку нитку брала, зараз я зараз вам покажу. Ниточка брала от така пряжа. По складу вона написано тут 25 вовни і 75 не вовни. Називається отак Аліса, Аліза. Ось назва цієї пряжі. В 100 грамах 100 метрів. Тому ниточка така доволі, бачите, товстенька. Номер, якщо комусь треба, ну дивіться, ось такий тут номер. Зупиняйте, дивіться. Номер пряжі. Скріншотьте, якщо треба. От. Пішло в мене трошки більше одного мотка. Одного не вистачає, але з другого ось скільки ще залишилось. Тому розказую, показую, як це все робила. Спочатку я набираю петлі. Не знаю, хто набирає як. Боже, я таким, знаєте, ще на камеру ніколи не робила. Але я набираю отаким способом, набираю ту кількість петель, яку мені потрібно. Я буду набирати 85 штук. Але бачите, в мене яка нитка. Нитка у мене товста. Це в 100 грамах 100 метрів. От, оце щільність нитки. Тому що є, наприклад, в 100 грамах 200 метрів там, або ще скільки. У мене в 100 грамах 100 метрів. Це на розмір голови 57, на мою півокружність 57. Я буду набирати 85 петель. Так, я набрала ось 85 петельок, витягую цю другу спицю. І забула вам сказати, що на цей візерунок треба обов'язково, щоб було нечотна кількість петель. Тобто 81, 83, 85, там, ну, щоб це була нечотна кількість. Цей маленький хвостик залишаємо. Що ми робимо? Перший ряд ми пров'язуємо Ну, ось перша, ой Боже, я в камеру не можу так <laughs> дивитися і в'язати. Першу знімаємо і тепер пров'язуємо два ряди звичайною резиночкою один на один. Це буде така, знаєте, як основа нашої шапочки, яка буде тримати голову. І пров'язуємо туди і назад резиночкою один на один. Я вже всі ось пров'язала, і в мене залишилось дві останні. Ну, так якось оця була в нас виворотня, і так і виходить, що я завжди кромочну останню пров'язую виворотною. Так, ось закінчили рядочок. Перевертаємо в'язання на другий бік. І знову ж таки бачимо, що у нас тут виходить так само. Цю ми знімаємо першу. Тут виходить в нас виворотня. І ми її так і пров'язуємо з виворотньої. Виворотня, лицева за передню стінку, виворотня, лицева за передню стіночку. І так пров'язуємо ми другий ряд. Ну, два ряда я зв'язала, бачите, резиночки. Тепер далі показую сам візерунок. Що далі треба робити? Першу петлю ми знімаємо. Так, і тепер в нас що? В нас лицьова і виворотня. І дивіться, ми... Так, що тут в мене заплуталось? Ми вставляємо спицю от сюди, ось дивіться, дирочка. Ось в виворотній петлі, ось, є отут дирочка. Так? Її не дуже видно, але ось сюди. Ось, під виворотньою. Я вставила, витягла сюди нитку, потім роблю накид, і потім оці дві петлі я пров'язую лицьовою за задню стінку. Ось таке виходить. І так я в'яжу далі. Ось знову, дивіться, беру виворотня, так? Так, поближче вам покажу. Ось. Так, де ж цю дирочку <laughs> знайти? Ось вона, дирочка. Ось, бачите? Під виворотньою петлею тут дирочка. Продіваю, витягла, зробила накид і пров'язала за задню стінку лицьовою. І от таке в нас виходить. Ще раз показую. Шукаємо отут дирочку під виворотньою, протягуємо Так, накид і дві в місці лицьовою. І от ми так в'яжемо до кінця ряда. Знову ж шукаємо тут дирочка, вон вона є, оп, протягуємо, витягуємо ниточку, накид робимо і дві разом. І так в'яжемо до кінця ряду. Я вже тут трошки пров'язала і хочу вам ще раз показати, як в'яжеться лицьовий ряд. Перша кромочна знімається, і потім, ось дивіться, у нас є лицьова і виворотня. От ще раз показую, виворотня, ось де, ось куди, отуди в дирочку, отут є дирочка, і там вона, от. І от сюди в дирочку ми протягуємо петлю. Так, щось зацепилося. От, дивіться, витягуємо петлю, накид, і ці пров'язуємо дві разом за задню стінку. Ось тут дуже гарно видно, ось бачите, дирочка. От саме в цю дирочку ми витягуємо петлю, накид і дві разом. Знову. І так в'яжемо до кінця ряда. Ну, тут треба зразу просто брати і пробувати, і тоді все вийде. Саме в оцю дирочку під петлею, під ізнанкою виворотньою. Так, накид і дві разом. Я дов'язала ось до кінця ряду, хочу вам ще раз показати, що ми робимо в кінці, тому що у нас тут залишається 3 петлі. Тобто ми пров'язуємо ці дві, як ми пров'язували, да, з накидом, дві разом. І в нас залишається одна. Ми її пров'язуємо лицьовою, так як вона нам виглядає, і закриваємо ряд. Перевертаємо роботу. І зараз вам покажу ще виворотній рядочок, що ми робимо з ним, що ми дивимося, що ми бачимо. Ми бачимо, що в нас перші йдуть дві, ну, як по малюнку, дві виворотні петлі.
Першу ми знімаємо. Ну, я в'яжу так. Тепер, так як ми робили накид, тобто ми додали одну петлю, нам треба їх прибрати. Тому ми ці дві виворотні пров'язуємо разом. А оцю петлю, ось вона, бачите, така виходить, це що в нас накид був. От, вона виходить така довга, її видно от з-поміж усіх, їх зразу видно цю петлю. Ми просто беремо і пров'язуємо за передню стінку лицьовою. І так йдемо дві разом виворотньою і цю протяжку лицьовою. І так в'яжемо до кінця ряда. Ось дві виворотніх разом і цю протяжечку лицьовою. Це виворотня сторона, от такий виходить малюнок тут. Ще раз показую. Дві разом пров'язуємо і ця лицьова петля за передню стінку. Дві разом, лицьова за передню стінку. І так в'яжемо до кінця ряда. І так, я вже дов'язала до кінця виворотнього ряду і хочу вам показати, що тут у нас в кінці виходить. А виходить у нас, що ми ось, дивіться, пров'язуємо дві разом, лицьова за передню стінку, і в нас залишається дві петлі. Ця в нас дивиться як виворотня, то ми її так виворотньою і пров'язуємо, і закриваємо ряд. От, коли ми повертаємо роботу, то вже з цього боку ця виворотня в нас і є оцею лицьовою. Ось, лицьова виворотня, під яку ми продягаємо знову ж таки спицю нашу, витягуємо накид і знову ж якби робимо дві разом пров'язуємо. І так йдемо знову лицьовий ряд. І нам треба пров'язати зараз висоту шапки, ну от скільки в кого яка вишина шапки. Я взяла шапку ту, що я в'язала, і хочу вам показати. Ось, бачите, оце ось ну, вишина шапки. Оце. Ну, це в кожного буде індивідуально, голови то у всіх різні. А от оце тільки, це ось ця частинка, де вже я шапку почала ну, звужати, якби, да, закривати. Тому зараз поміряємо, скільки у мене було. У мене це Ну, скажімо так, 17 сантиметрів. Це може бути до 20 сантиметрів. Ну, от по розмірам голови це може бути до 20 сантиметрів. У мене це ось, ну, 17 сантиметрів. Тому зараз я буду цю також в'язати, і ви вже зрозуміли, який узор, і в'яжемо всю вишину шапки, а потім я покажу тільки, як вже її закрити. Ну от, я полотно вже зв'язала. Я зв'язала 17 сантиметрів. Дивіться, у мене ось 17 сантиметрів. Видно, да? Якщо ви носите шапку на лоба до брів, то вам треба в'язати сантиметрів 20, щоб шапка була більш глибша. Я ношу шапку під чубчик, так сказати, тому у мене 17 сантиметрів, це цього мені вистачає. Нам потрібно, все вже, я шапку закінчую, тут теж все дуже швидко і дуже, і дуже просто. Для того, щоб шапку закінчити і зберегти трошки наш візерунок, так, щоб він у нас виглядав нормально, що ми робимо? Першу ми знімаємо. І дивіться, в нас іде це лицьова сторона, у нас іде лицьова і виворотня, там, де ми ось продівали тут в дирочку, да, витягували. Ми тепер просто беремо і дві пров'язуємо разом. І так ми робимо всі петлі, пров'язуємо дві разом за задню стіночку. Таким чином, ми вже зразу з вами зменшимо кількість петель наполовину. І так в'яжемо до кінця ряда. Я дов'язала до кінця ряда, ось перевернула в'язку. Бачите, в нас з цього боку, з виворотнього, вийшли всі от виворотні петлі. І цей виворотній ряд ми в'яжемо якби, як по малюнку. Да? От у нас вони виворотні петлі, от ми їх всі виворотніми і пров'язуємо. Ну ось у нас уже шапка вже почала закруглятися. Бачите? Тепер знову лицьовий ряд. Що ми робимо? Ми так само пров'язуємо по дві разом. О, що це в мене? По дві штучки разом петлі <clears throat> за задню стінку.
Дві разом, лицьовими, дві разом. І так до кінця ряда, тобто ми ще зменшуємо петлі в два рази. І бачите, в нас візеруночок, <clears throat> да, нормально якось би не змінюється. Нема такого, щоб десь якийсь дискомфорт був у візерунку. Тому так в'яжемо до кінця ряда. Назад ми знову пров'язуємо по малюнку, так? Тобто виворотними петлями пров'язуємо зворотній бік шапки нашої, виворотній бік. І так, на зменшення вже пров'язала я два ряди, так, по дві зменшувала. І що тоді перевіряємо? Дивимося, якщо в нас шапка, ну от ми вже, якщо ми її закінчимо, то наче виходить як багатенько, да, петель. Тому, якщо ви бачите, або нитка там може тонша, що ви отак, якщо вже стягнули, от якщо ви шапку вже так зробите, і хоча і так уже можна закрити, але для того, щоб не було тут такої величенької, наче дірочки, я ще зроблю таке саме зменшення і в третьому ряду. Тобто зроблю три ряди, тому що тут нитка товстенька, ну і виходить там така дірочка, знаєте, не дуже естетично гарна. Тому я ще зроблю і третій ряд зменшень. Все те саме, по дві лицьовими за задню стінку. Тобто ми ще наполовину зменшимо наші петлі. І виворотній буде виворотніми. Все. Бачите, якщо вже мені, ну, ці петлі ось закрить, то вже не буде великої дірочки, буде, ну, тут ще товщина шпиць, а якби буде взагалі все добре, тому що я роблю далі? Тут у нас залишилось зовсім у мене небагато петель, не знаю, скільки не рахувала. Я взяла нитку, голку з ниткою, циганська голка з ниточкою. І тепер я просто ці всі петлі перевдягаю, не пров'язуючи, просто на цю голку. Так, перевдягаємо їх. Тут їх залишилось зовсім небагато. Так, все, спиці нам не потрібні. І тепер отак вивертаю на виворотній бік. Зробимо в дві ниточки, щоб було товще.
І тепер просто треба тугенько зв'язати це все діло. Отак. Тугенько зв'язати. Що ми бачимо з лиця? Все прекрасно, бачите, виходить. Так, зав'язуємо на декілька прямо вузлів, щоб воно вже в нас не розв'язалося ніколи. Отак. І відрізаємо. Так. Все, шапка в нас вже готова, можна так сказати. Ось, бачите? Шапочка готова, залишилось її тільки шити. Так само з виворотньої сторони просто берете її і отут зшиваєте по краю. І буде шапка вже готова. А зшивати саме як буду. Ага, ще ж у нас тут залишилась оця нитка, так, якою ми в'язали. Цією ж ниткою я буду і зшивати, тому зразу відміряйте, отак, знаєте, скільки нам треба ниток, щоб не прогадати. Три довжини оцієї шапки. Отак раз, два і отак три. І ви відрізаєте тоді оцю ниточку і заправляєте в голочку. Щоб закріпити оцю ниточку, якою ми в'язали, нам теж спочатку її треба отак взяти отут і, наче як теж на вузлик. Гарно-гарно затягнути на вузлик, для того, щоб вона в нас не розходилась. Я не знаю, чи це правильно, чи це неправильно. Можливо, ви мені там напишете: "Та Таня, ти не так щось робиш". Ну, я роблю саме так, все. Отут на вузлик можна на два вузлики, від цього хуже не буде, буде міцніше триматися. Ось отак. На два вузлики все затягли. І все. І далі просто ми зшиваємо шапку. Просто все дуже просто. За оці кромочні петлі я їх просто беру отак і зшиваю. Я ж кажу, я ж не професіональна там така в'язальщиця. Тим більше я в'язала, боже, останній раз, я вже й не пам'ятаю, коли, це дуже давно. Це мене ці шапки винудили в'язати. <laughs> А так, я в'язала дуже давно. Все, і отак зшиваю всю шапку. Так, шапку я зшила. Тут я закріпила. І хочу вам дати таку пораду: ніколи не залишайте отут обрізану ниточку. Просто візьміть її отак, знаєте, і протягніть скрізь оцей шов, отак от. І тільки потім Її вже там обрізайте. Отут обрізайте, для того, щоб не розторочився край. Все. Оцю ниточку, це яка залишилась від набору в нас, коли ми набирали петлі, так само треба продіти в голочку і просто сюди заправити. Це вже я, ну, ви зрозуміли, зараз зроблю. І все. І шапка в нас готова.